Чи будуть втрати росіян на війні в листопаді рекордними за весь період війни?
Ну, сказати про прямо рекордні цифри я не можу, тому що, як би то сказати, воно все, що померло із нечисті, це вже добре. Вот, тобто, умовно кажучи, по четвірки пентаклів, в принципі, цифра буде немала. Цифра буде немала. Воно в порівнянні з середнім, не знаю, середнім знаменателем, в принципі, вище, чим завжди. Якось так хочеться сказати.
Чи покарають росіян за атаку цивільного судна під прапором Ліберії ракетою Х-31П?
А-та-та, ай-яй-яй, так не можна, що ви робите, на том закончилось. Все. Ну, тобто, якийсь виговор в медіапросторі, він буде. Якийсь момент того, що ми вас записали не карандашом, а ручкою, понімаєте, вже в список, не буду казати кого, в общем-то, і на цьому все. Я не бачу. Ну, взагалі, що стосуємо почему-то покарання росіян, я може, поки на даний момент, може, там якось це все бюрократично, я не розумію, але покарань я на даний момент не бачу за це. Тільки проговорений момент в медіапросторі і все.
Чому Зеленський відмовився від візиту до Ізраїлю найближчим часом?
Тому що на наших верхах ситуація трохи неспокійна. Це і до туз мечів, це агресія, в принципі, своєму, це і до моменту того, що сталося з заступником Залужного, це і, в принципі, до моменту такої розкачаної трохи обстановки. Тобто ми балансуємо. Зараз я не можу покинути, скажімо так, свою бдительність і свої вожжи правління, да, я не можу зараз покинути країну. Тобто я не можу собі дозволити перемістити увагу на щось ще. Тобто там є чим займатися на верхах, є що бдіть.
Чи справді росіяни планують ракетні атаки на пункти незламності в Україні?
Ага, місяць.
При незадовільненні якихось тактичних їхніх, в общем-то, наступів, операцій і так далі. Тому що ми тут сидимо недовольні і думаємо, як больніше вам зробити в отместку, ну, як вони, в принципі, завжди роблять. Така, скажімо так, такий теракт проти народу, тому що це він, в принципі, є, він дійсно може бути. Тобто це, не скажу, що це буде обов'язково, але тим не менш це може бути як план отместки, мести.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чому колаборантам на тимчасово окупованих територіях суттєво знижують зарплату?
А, ну, люди добрі, ну це покарання. Це вияв покарання, вияв про те, що, да, заря, що ти не з нами, ти не наший, ти, в общем-то, не дуже нам потрібен. Це доведення людей до моменту того, що, скажімо так, ми урізаємо зарплату, ти або працюєш за копійки, або не працюєш взагалі. А якщо ти не працюєш, тобі рано чи пізно доведеться прийняти, скажімо так, нашу сторону, тому що тобі буде, ну, тяжко жити, тому що нема денег, да, нема грошей, вот, нема ресурсу до того всього, вот, і тобі доведеться прийняти. Типа, ми винуждаємо прийняти нашу сторону, хочеш ти того чи ні, або ми тебе доведемо до цього моменту.
Чи дослухається світ до прохань Столтенберга надати Україні більше зброї?
Не дуже. Чесно скажу, не дуже. Тут майже всі карти вообще перевернуті, все таке. Реакція може бути більш якимись дружніми, дійсно, закликами, дружніми планами скоріше, ніж моментом взяли і зробили. Викладаю далі більше до відношення, ніж до моменту взяли і зробили. Тут не дуже це, на жаль, повпливає.
Чому Пентагон зменшує допомогу Києву?
Що хочу сказати, в нас тут паж мечів і дев'ятка як захист. Скоріш за все, Пентагону прийдеться ще щось передавати Ізраїлю. Пентагону, скоріш за все, доведеться ще щось передавати Ізраїлю, а в самого Пентагону або не настільки все багато, я не розумію, або в них щось трошки зовсім інше. І тут у нас як? Із того, що ми можемо передати, у нас не стільки багато. І поэтому, скажімо так, да, Америка, як, ну, як не сам Пентагон, а просто Америка, хай буде підтримувати, як підтримувала, а Пентагон скоріше направить просто свою увагу більше на, я так розумію, Ізраїль. Що ми маємо ще комусь допомогти.
Чи відреагує Росія на те, що до Міжнародного суду ООН в Гаазі вперше в історії не обрали представника РФ?
Звісно, відреагує, але відреагує як? Ну, як завжди, істерикою, якимись гучними заявами, на тому і все. Угу. Може, якимись ультиматумами, але вони не на що не повпливають. Така ситуація може бути, такі погрози покидали, можливо, навіть зробили якусь видимість погроз або якісь провокації, але не більше того.
Чи вдасться протягом 2 тижнів домовитися з польськими перевізниками, які блокують український кордон?
Так, з ними, в принципі, буде договоренність якась. Протягом 2 тижнів домовитись, ну тут скоріше нічим, да. Скоріше все-таки нічим, да, тому що ще активна і одною з перших лежить башня. Конфлікт вже менше, але ми не можемо поки що дійти до тих умов, які би дві сторони задовільняли.
Чи введуть гуманітарну паузу в Газі?
Зупиняти бойові дії ніхто не буде. Єдине, що може, це може трохи працювати на якийсь обмежений час і на обмежених ділянках. Тобто ми зараз сюди там більш направлено стріляти не будемо, тому у вас там є, умовно кажучи, 2 часа, щоб допомогти когось там вивезти, евакуювати і так далі. А далі ми вас попередили, далі буде, в общем-то, обстріл. Тобто в такому плані це може функціонувати, але прям повного затишшя заради гуманітарної допомоги – ні.
Чи справді росіяни розпочали масштабні штурми на всіх ділянках фронту?
Є в нас такий момент активізації, якоїсь більшої, скажімо так, активізації штурмів на ділянках. Воно в нас є. Це знову ж таки, ну, опять, ну, в принципі, штурмувати це і є наказ, навірно, я так розумію. В общем-то, це у нас прямий наказ. І, скоріш за все, це буде тривати деякий час. Деякий час для чого? А для того, щоб зайняти, чим більше зайняти, в общем-то, відволікти увагу, скажу так. Щоб відволікти увагу десь на якомусь напрямку або будуть пертися ще гірше, ніж завжди, або перегрупувалися в, умовно кажучи, якусь нову тактику. Отак от.
Чи погодиться Україна на пропозицію Угорщини привілейованого партнерства замість членства в ЄС?
Ні. Ми не приймемо цю, в общем-то, навіть не знаю, як це цензурно назвати вообще цю пропозицію. Давайте так. Ми не приймемо цю пропозицію. Для нас тільки, умовно кажучи, тільки партнерство пряме, а та як треба, і та як, в общем-то, на що ми і сподіваємося.
Чи вдасться утримати інфляцію в Україні на найнижчому рівні за 3 роки і наступного року?
Інфляція буде. Причому, по-перше, у нас вона завжди є, але не така сильна в плані сезонності. Це по-перше. А по-друге, буде більш-менш фіксований курс долара, і ми між цим всім будемо плавати. Тобто він ще скакане, а до якогось моменту там його стримують, і ми будемо плавати отак от волнами, в общем-то, між більш низьким і більш високим. Тобто потолок він буде. Як мінімум постараються його зробити.
Чи оголосять в Україні офіційно війну замість воєнного стану наступного року?
Ні. Не оголосять, тому що це що? Правильно, це не буде працювати на <laughs> нашу сторону.
Якщо ми оголосимо війну, ми будемо вважатися агресором, поэтому війну не оголосять.
Чи будуть успішними нові операції в Криму, які анонсувало ГУР?
Не буду я розписувати, чесно скажу, цю відповідь, але скажу так. Щас. Будуть прикладені всі зусилля для того, щоб це зробити. Це все, що я скажу на це питання.
Чи справді українська влада відмовилась остаточно від проведення виборів під час війни?
Я би назвав це затишшям поки що. Я думаю, ми до цього ще повернемося. До цього дивного, але тим не менш моменту. Я думаю, ми до цього ще повернемося. Це поки затишшя.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.